Слава Україні, друзі! Офіційно сезон дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий розпочато. Ну, з одного боку, Україна вже повертається до Єврокубків, а з іншого, цих вихідних, цього вікенду стартує Українська прем'єр-ліга. Перший тур, це буде дуже цікаво, тож Дніпро один та Ворскла вже стартували дебют дніпрян у Лізі чемпіонів УЄФА в другому кваліфай раунді. На жаль, з поразки підопічні Олександра Кучера почали. один три поступилися грецькому Панатінайкосу, тож буде дуже складно Довбику і компанії пройти до третього раунду, де на них вже чекає, скоріше за все, на греків, французький Олімпік Марсель нашого Руслана Маліновського. Але Ворскла, команда Віктора Скрипника, нас дуже потішила, обіграли грузинську Ділу два один, та що там, створили справжній камбек на останніх хвилинах, вирвали перемогу у другому раунді кваліфікації Ліги конференцій УЄФА. Тож ці команди через це не будуть брати участь у першому турі У П Л, їхній матч буде перенесено, але буде на що подивитися все одно. Тож прошу, друзі, напишіть в коментарях, чи виступлять українські клуби краще поточного сезону в Єврокубках, ніж в минулому сезоні. Це стосується і Шахтаря, і Динамо, і Дніпра, і Ворскли, і Зорі. Ну і також ще цікава тема для обговорення перед тим, як розпочався сезон У П Л. Напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, виграє чемпіонство України поточному в новому сезоні, чи зможуть гірники з новим тренером, з Патріком Ван Леувеном, захистити звання чемпіона, чи повернеться нарешті київське Динамо, чого чекають і вболівальники киян, і всі фанати футболу в Україні, я впевнений, тому що ми чекаємо на конкуренцію. Може бути навіть і е, сюрпризи від того Житомирського Полісся. Ну, в будь-якому разі буде дуже цікаво, тож чекаю на ваші коментарі. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ось бачите, така краса за моєю спиною, це все football poster крапка com крапка ua. Посилання залишаю в описі до відео. Заходьте, теж цікавтесь, можете ексклюзив чи з вашим обличчям в кольорах улюбленої команди замовити, або ж когось з суперфутболістів сучасного футболу, або легенд минулого. Дуже якісна і класна робота, всім рекомендую. Тож перший тур української прем'єр-ліги з футболу, новий сезон розпочато і дійсно все починається з нуля, з самого початку, і тим цікавіше слідкувати з самих перших поєдинків. І перший тур стартує якраз у п'ятницю ввечері, досить комфортний час, і сподіваюся, багато киян та гостей столиці зберуться о сімнадцятій нуль нуль. Саме там Оболонь буде приймати Колос Ковалівка. Оболонь – це дуже Цікавий проект, цікавий футбольний клуб такого британського, я б навіть сказав би, лондонського зразка, коли район має свою команду рівня прем'єр-ліги, і Оболонь нарешті повернулася до найвищого дивізіону українського футболу. Я впевнений, що в них є амбіції, броварі, пивовари зроблять все для того, щоб здобути очки вже в першому матчі, в першому турі, але протистояти їм буде досить вже досвідчений прем'єр-лігівський боєць, Колос Ковалівка, ще одна команда з Київщини, але з селища Ковалівка. Отак Київщина проти столиці, проти центру і регіону і України буде змагатися. Дуже цікаво. Так само, як і о дев'ятнадцятій нуль нуль в матчі Верес Рівне проти Полісся Житомир. Полісся так само, як дебютант прем'єр-ліги, але дуже амбітний, дуже потужний. Ціла низка зіркових гравців вже поповнила склад амбітних і навіть, я б сказав би, зухвалих дебютантів. Натомість Верес ледь-ледь зберіг прописку в еліті. Все ж змогли вони обіграти в перехідних матчах Металург Запоріжжя. Звісно, запорізьким вболівальникам хотілося б вже знову бачити свою команду в еліті українського футболу, але поки тут лишається Верес вже без Юрія Вірта, але дуже цікавий в нас початок туру вже в п'ятницю ввечері, а продовжиться все у суботу ще більш маститими колективами. Звісно, п'ятнадцята нуль нуль поєдинок Рух Львів, Зоря Луганськ, Зоря вже з Ненадом Лалатовичем, без Патріка Ван Леувена, але Зоря часто змінювала тренерів, і Вернидуб свого часу йшов, але, що цікаво, вони зберігають своє обличчя і зберігають високе місце у турнірній таблиці, ледь навіть другу сходинку і в Лігу чемпіонів не потрапили, ледь не посіли срібне місце, все ж Дніпро один в останньому турі його утримав, але щось мені підказує, що Зоря знову буде боротися за найвищі щаблі таблиці У П Л. Ну і це стосується і їхнього вже екс-наставника Патріка Ван Леувена, який очолив Шахтар. І, звісно, він захоче повторити результат Ігоря Йовічевича. Хорватський спеціаліст свій дебютний сезон з гірниками посів перше місце, здобув чемпіонство. І тим цікавіше о сімнадцятій нуль нуль нам буде спостерігати за матчем Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Шахтар Донецьк. Ці матчі відбудуться у суботу, але не менш цікаво буде і у неділю. п'ятнадцята нуль нуль Ел Ен Зе Черкаси проти одеського Чорноморця. Ще один дебютант У П Л, і тим цікавіше буде спостерігати за новим сезоном, де присутньо багато команд і досвідчених, і маститих, і дуже амбітних дебютантів. О сімнадцятій нуль нуль на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського дебютантів не буде, але буде дуже гучне повернення. Андрій Ярмоленко повертається до столиці і в рідних білосиніх кольорах вийде На газон стадіону «Динамо» київська команда буде приймати Минай. Ну, дійсно, динамівці, м'яко кажучи, розчарували своїх вболівальників у минулому сезоні. Тепер вони будуть брати участь лише у лізі конференцій УЄФА, але це все одно Єврокубки. Ну і там треба виходити до групового етапу. Вже з'явилися чутки, що Мірча Луческу, який, скоріше за все, цей останній сезон в «Динамо» проведе до кінця, може бути його достроково звільнено, якщо команда не вийде в групу Ліги конференцій. Але з іншого боку, і в керівництва білосиніх, і у вболівальників, та й самим футболістам має бути соромно. Іншого завдання, окрім боротьби за перше місце, за чемпіонство, в принципі, бути не може. І ось цей поєдинок вже в першому турі для киян буде безсумнівно як справжнісінький іспит. Так само, як і заключний матч туру, який відбудеться о дев'ятнадцятій нуль нуль. Олександрія Кривбас. Дуже цікаве тренерське протистояння, дуель Руслана Ротаня і також Юрія Вернидуба. Це буде яскраво, це буде захоплююче і дуже цікаво. Руслан Ротань вже увійшов в історію українського футболу за часів незалежності. Він став першим тренером, який вивів футбольну збірну України на олімпійський турнір. Чудову роботу він з нашою молодіжкою проробив, але я впевнений, в нього є теж велике бажання довести всім, що цей поки не дуже досвідчений наставник, але вже є класним тренером і на клубному рівні. Тож чекаємо на дуже яскравий перший тур. А ви, друзі, напишіть одразу в коментарях, який матч ви чекаєте понад усе, будете дивитися, чи все ж будете слідкувати паралельно за всіма поєдинками. Добре, що вони не збігаються і ми можемо повноцінно разом дивитися цей тур. Будуть також і стріми, ми вже скучили за ними, де ми можемо з вами поспілкуватися, обмінятися думками, досвідом, ну, можна навіть посперечатися. Тож пишіть в коментарях, який матч чекаєте, за кого вболіваєте цього сезону. І ставте, будь ласка, лайки і цьому відео, і взагалі каналу Legendary Balls. Дуже прошу, підтримайте мене, підтримайте проект Legendary Balls, підписуйтесь на канал і, звісно, зустрінемось дуже скоро. Я, Ігор Мартиненко, вдячний вам за увагу, за підтримку. Бажаю всього найкращого. А Україні ми разом кажемо: перемагай!